Да, Христос Воскрес! Священник Олексій, а що робити з телефоном померлого? Ну, що робити хлопці з телефоном, якщо баба вмерла, що робити з ним? Бабі не треба давати на той світ, вона kitty. дзвонити з гроба не буде. А то ж не викидати. Ну є потребуючі люди, є якісь бідні, може, в селі. <кій> Может діти не мають, ви маєте всі телефони? Ай, маєте поймаю. всі. Ні, ну якщо якийсь айфон, то подарить онукам. А якщо простий телефон, то, то можна на ЗСУ подарувати, там такі прості телефони треба. Можна е, дзвонити по ньому, не боятися, то річ була Іванова. От, наприклад, як мене не стане, буде раса, та діти подаруть якомусь священнику. буде ходити, то ж не треба палити ні телефона, ні одягу. Роздати значить зробити діла милосердя. Роздавати речі. Бо якщо людина вже ними не буде користуватися, ви не хочете цього телефона, маєте краще. То що? Роздати, або тримати як пам'ятку. Тут питання індивідуальне. Що хоче, то з ним робіть. Церкву не треба нести телефонів, а то собі дзвоніть, роздавайте, як бажаєте. Ну так? Mm -hmm. А що з ними робити? Файно було, служба файна. Да, служба, файна. Да, служба да. файна, діти, так було файно, побожом, галичана, да. хто такі діти, що ти парафіяди, а такі. Класні одним словом. Класно, сподобалось? Так, Все, да. побожно, одним словом. Виключай електрику, їдемо десь на кукаву. Ну, да.